Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Військові РФ обстріляли Дніпропетровщину. Під ударом опинилися Нікопольський та Синельниківський район. Є пошкодження. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чоловіка, який закликав армію РФ завдавати ракетних ударів по адмінбудівлям правоохоронців. Місцеві жителі просять перейменувати вулицю Софії Ковалевської на честь українського письменника Івана Нечуя-Левицького.
У ніч на 3 серпня війська РФ обстріляли два райони Дніпропетровщини, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У Нікопольському росіяни двічі поцілили по Червоногригорівській громаді з важкої артилерії, випустили понад півтора десятка снарядів. Пошкодили 4 приватні будинки, мережі одного з транспортних підприємств та лінії електропередач. Побили й одну зі шкіл, у ній посипалися вікна та понівечені стіни, додає Сергій Лисак. У Покровській громаді Синельниковського району росіяни частково зруйнували освітній заклад. Внаслідок обстрілів загиблих та поранених немає.
Жителя Кам'янського підозрюють в антиукраїнській агітації, повідомили в управлінні СБУ. За їхньою інформацією, він закликав РФ завдавати ракетних ударів по адмінбудівлям правоохоронних органів. Для поширення інформації чоловік використовував соцмережу, розмістив допис про підтримку влучання російської ракети в адмінбудівлю СБУ та агітував робити це і надалі. У ході слідчих дій правоохоронці вилучили мобільний телефон, який чоловік використовував для своєї діяльності. Наразі суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Майже 50 місцевих жителів звернулися до міськради з проханням перейменувати вулицю, названу на честь російської математикині, письменниці та публіцистки Софії Ковалевської. Замінити її пропонують на Івана Нечуя-Левицького. Директор Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець розповідає, обрали нову назву та запропонували місцевим.
Росія вважає її своєю гордістю і використовує ім'я Софії Василівни з метою пропаганди і демонстрації переваги російської науки над науковими здобутками інших країн світу.
Співініціатор звернення Віктор Кучинський каже, під час війни України з Росією неприпустимо, аби у місті залишалися назви вулиць на честь російських діячів.
Постать історична Софії Ковалевської не має ніякого відношення до України, до міста Дніпра, до нашої вулиці, до місцини, де ми проживаємо. Іван Нечуй-Левицький, український видатний письменник, постать відома. Бездискусійно вона була прийнята всіма мешканцями, повторюю.
Ну, так як письменник, ми ставимося нормально, я ж говорю.
Ну, як, назва така вже більш-менш, я говорю, що правильно? Ну, письменник все-таки, ніхто, всі знають його. Наверно, твори читали в школі.
Проти Нечуя Левицького, щоб перейменувати вулицю на ім'я Нечуя Левицького, я не заперечую.
Ми надіслали інформаційний запит до міської ради із запитанням, коли розглянуть звернення від жителів. Загалом з початку року в Дніпрі перейменували понад 180 вулиць, ще планують близько 270, повідомляють у топонімічній комісії. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Троє лікарів з Дніпропетровщини допомагають медикам Херсонщини оперувати та приймати пацієнтів. Олексій – фахівець щелепно-лицевих травм. Розповідає, у його відділенні лікують до 2000 людей на рік, віком від 4 місяців до 90 років.
Было принято решение, чтобы поехать, помочь, обучить, посмотреть, еще раз приехать, помочь, может быть, к себе кого-то взять и обучить у нас.
Було ухвалено рішення, щоб поїхати, допомогти, навчити, подивитися. Потім ще раз поїхати допомогти, можливо, до себе когось взяти і навчити у нас.
Ну, надо помогать, надо выходить из этой ситуации.
Треба допомагати, треба виходити із цієї ситуації. Їдуть від нас найзатребуваніші – нейрохірургічна служба, як спинальна, так і церебральна, щелепно-ліцевий хірург, лікування голови, щелепи та спини.
Едут у нас самые востребованные, это нейрохирургическая служба, как спинальная, так и церебральная, и это челюстно-лицевой хирург, то есть голова, шея и спина.
Олена – лікарка-нейрохірургиня. Каже, який обсяг роботи ще не знає, орієнтуватимуться вже на місці.
Херсонська область і Херсон – це наша біль зараз з цим і Каховським водосховищем. Їдемо, допоможемо. Єдине, що ми не знаємо, чи є там комп'ютерний томограф. Може, його вивезли, ну, ви знаєте, під час окупації. А так, ну, будемо вже на місці там орієнтуватися.
Один з лікарів Дмитро каже, таке гуманітарне відрядження у нього вперше. Розповідає, за минулий рік у Дніпрі у відділенні нейрохірургії прийняли тисячі пацієнтів з травмами спини. Тому досвіду, яким можна поділитись, каже, достатньо.
С начала войны, да, мы, конечно, столкнулись с теми случаями, которые в мирной жизни мы не сталкивались практически.
З початку війни ми, звісно, зіткнулися з тими випадками, з якими у мирному житті ми не стикалися практично.
И, конечно, тот опыт, который мы приобрели, его хочется передать кому-то для того, чтобы, может быть, где-то на каких-то этапах более ранней эвакуации, более раннее оказание помощи, помощь оказывалась более квалифицированно.
І, звісно, той досвід, який ми отримали, хочеться передати комусь для того, щоб десь на етапах більш ранньої евакуації, більш ранньої медичної допомоги її надавали більш кваліфіковано.
В одному з медзакладів Херсонщини лікарі проведуть до 2 тижнів. Алла Бережна, Анастасія Овчаренко, Суспільне новини, Дніпро.
Мій чоловік загинув під час повномасштабного вторгнення від поранень, отриманих в Бахмуті. Від ускладнень поранень, яких він отримав в Бахмуті, він помер в лікарні Дніпра через <clears throat> 72 години від зараження крові. Він вважав, що це його шлях, і він розумів, куди він іде, навіщо він іде. Він розумів, як він буде дивитися в очі важко пораненим друзям, родинам загиблих вже на той момент, родинам ті, хто щось втратили. Ну, от як? Або він був дуже порядною, дуже чесною і дуже справедливою людиною. Це був листопад, його забрали 93-я окрема механізована бригада. Він одразу потрапив в Бахмут.
Була позиція перед Бахмутом, там буквально пару днів вони були. І той Бахмут змінив його назавжди. Важкі бої, я знаю всі бої, які він пережив. Це був район м'ясокомбінату, я вже зараз можу це не приховувати. Вони відправляли до апостолів орків, ну, я не знаю, там в промислових масштабах. І йому було це дуже важко. Він бачив, як гинуть люди. Мотивація там була єдина те, що він бачив, що вони творять і що вони зробили з Бахмутом. Я і він розуміли, що гарного виходу звідти немає. А з роти чоловіка вийшов один чоловік. За 2,5 тижні зайшло 106 бійців і вийшов один. Всі інші або загиблі, або важко поранені, або на сьогоднішній день безвісті зниклі. Він мені в госпіталі запропонував обвінчатися. І я завжди себе буду сварити за те, що не сказала категорично так, бо я сказала: слухай, ну в тебе ж не контузія, ну про що ти? Давай ти спочатку одужаєш, а потім поговоримо. Обручку я отримала після його смерті, яку він мені замовив. І я відкриваю одну з приписок, ну от таких от, ну як в інстаграмі, комерційних акаунтів, і читаю, що був тільки 15-16 розмір, і що він попросив надіслати за цією адресою, він її сплатив. І обручку я отримала вже після, ну, так собі, відверто кажучи, відчуття від подарунків з того світу. Але дуже часто чую, що я маю її зняти, бо я вже не дружина. У нас двоє дітей, дівчатка. А молодші 2 і 9 рочки, а старші от було 18. А я досі не знайшла відповідь на питання «папа де?». А я скажу більше, я кажу, що папа на роботі. Плачу іноді. Ну, а я не можу, я так, як би я не трималася, щоб там я не говорила, ніхто не знає, що відбувається по ночах. І я не знаю, чи можливо взагалі справитися з тим, коли ти з його літньою мамою, з літніми батьками і з молодшою донькою йдеш до нього на кладовище. Іноді просто спустошена, просто не розмовляю і просто лежу і добу там дивлюся в потолок. По-різному. Під час поховання, коли перед тобою стоїть труна з коханою людиною, а тобі кажуть, що герої не вмирають. І хочеться спитати, пробачте, а це що? Він, тобто, ну, це жарт, це ілюзія. Ну, бо фраза вирвана з контексту. Там же герої не вмирають, вони повертаються на небо. Просто не можу відпустити. Я не готова його ще віддати вічності, я ще не усвідомлюю. В мене була відкрита труна, все, але я продовжую чекати, як би зараз абсурдно це не звучало. Я не розумію, що я вже більше ніколи його не побачу. Я десь ще...
Десь в мене є така якась, ну, надія, що от зараз я тут щось побуду, там одна поживу, щось пороблю, а потім він з'явиться, все буде як раніше. Я ще не готова віддати його там, ну, усвідомити, що так буде завжди. Як припинити кохати людину? Бо для того, щоб кохати, навіть не обов'язково, щоб людина була жива, як виявляється.
Ну, вот это наша ферма.
Олександр Курочкін показує побиту будівлю свого підприємства у деокупованому селі Велика Комишуваха на Ізюмщині. Тут ще на початку минулого року тримали 300 свиней, яких привезли з Данії разом з обладнанням для свиноферми. Нині приміщення розбиті та спалені, а майже 90% свиней загинули від обстрілів росіян.
Поголовье тоже все пострадало, там за исключением 30 свиней нам удалось отсюда уже после того, как линия фронта отсюда ушла, вони тут бігали безпризорні. Ну, вже тот генофонд, который у нас тут был, а тут был датські свиньи, його вже нема.
Рештки тварин навколо території ферми знаходять й досі, каже технолог підприємства Роман Тетерук.
Ось тут іще цей ще залишок. Ну, тут зараз просто води багато. Оце тут тварина, вона, видно, чи впала і не змогла вийти.
Велика Комишуваха розташована за 20 кілометрів від Ізюма. Торік у березні село опинилося на лінії фронту, за нього точилися бої.
Дуже сильно постраждало приміщення від танкових обстрілів. Ну, тут були залишки мінометних, ми бачили. От це. Ну, якби все, що могли, то вони сюди кидали. Але нам пощастило те, що сюди авіація, чогось вона пропускала авіація. Вони били туди за пів кілометра вище від нас.
У приміщенні випалило обладнання, побило стіни, покрівлю та вікна, говорить фермер Олександр Курочкін.
С той стороны. На той стороне были вражеские войска, отсюда туда стреляли. Вот дырка, снаряд в окно влетел, выбил там окно и дальше, и все, тут разрушил.
Чи не єдине, що вціліло, це каналізація, говорить фермер. Загалом збитків завдали на майже 50 мільйонів гривень. Нині у приміщенні перекладають та утеплюють стіни, підводять електроенергію, замовили нове обладнання. У відновлення вже вклали близько 20 мільйонів гривень, розповідає Курочкін.
Мы сначала, когда пришли сюда, мы были ошарашены. Мы думали, что ну невозможно тут все восстановить. Думаешь, ну все, капец. А потом чуть-чуть отошел и посмотрели, пригласили специалистов, они посчитали, и все это реально.
Нині врятованих свиней та їхніх поросят тримають в інших приміщеннях на території району. За словами технолога Тетерука, відновити роботу ферми у Великій Комишувасі та запустити сюди перше поголів'я планують вже у вересні. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.